Всім привіт! Вас вітає Суспільний університет. Легенди і міфи, красиві давні оповідання. Якщо згадувати наскільки давні, то відразу згадуються міфи і легенди Еллади, давньої Греції. Але насправді ці оповідання вигадували набагато раніше. Взяти хоча б Месопотамію. Тут одна назва звучить вже як легенда. Тож і назва сьогоднішньої нашої лекції «Легенди Месопотамії». Знайомтеся, Олена Гомарєва, мистецтвознавець, викладач Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури. Олено, вітаю вас в студії. Розкажіть, будь ласка, що трапилось? Що трапилось з Месопотамією? Чому ми знаємо більше про давню Грецію? У них краще промо чи що?
<laughs> Насправді так. Саме в цьому річ. <laughs> Тому що греки, вони давали своїм міфам набагато більшу розробку. Вони їх так просували. У вигляді літературних пам'яток, у вигляді давньогрецької драми. В той час, як Месопотамія, вона не була такою активною в цьому плані. І здебільшого пам'ятки, які дійшли до нас, це глиняні або кам'яні плитки із клинописним текстом. Спочатку було важко розшифрувати цей клинописний текст, і цей матеріал глина, він недовговічний. Тому бібліотеки, які збереглися, вони дають нам лише часткове уявлення про міфи давньої Месопотамії. Месопотамія, сама назва країни грецька. Вона означає країна між двох рік. Інша назва цієї країни – Дворіччя. І як ми можемо зробити висновок з цих обох назв? В нас є якісь дві ріки, які були причиною до розвитку цієї цивілізації. Ці дві ріки – це Тигр та Євфрат. Зараз на даній території розташовуються країни Іран, Ірак та Сирія. Це область між Перським заливом та Середземним морем, як ми бачимо на карті. І ось ці дві ріки, які стали мамою та татом цій цивілізації. Вздовж їх долин давні народи, шумери та аккадці будували свої міста, розвивали своє господарство та розбудовували свою велику культуру. Культура Месопотамії, вона одна з найдревніших у світі. Вона є ровесницею єгипетської культури, але вважається, що саме з Месопотамії до нас дійшли найраніші пам'ятки писемності. Месопотамська культура ділиться на два великі періоди. Перший період – шумерський. Шумери.
Вони почали будувати міста вздовж цих рік вже в четвертому тисячолітті до нашої ери. В третьому тисячолітті вони досягли свого найбільшого розвитку. Другий етап – це Аккадо-Вавилонський, чи ще, як його називають, Аккадський, чи окремо Вавилонський. Коли шумерів завоювали, і аккадці створили єдину централізовану країну. Це відбулося на межі третього та другого тисячоліття до нашої ери. Розквіт припав саме на друге тисячоліття до нашої ери. Мислення сучасної людини відрізняється багато в чому від мислення давніх людей. І тому найголовнішим логічним критерієм є умови життя, які впливали на мислення і на вірування людей. Є дві ріки, які є джерелом життя, але ці ріки вони ведуть себе дуже капризно. Вони розливаються із нечіткою періодичністю. Коли вони розливаються, вони затоплюють посіви. А через палючий, дуже жаркий клімат вода дуже швидко висихає, але при цьому в низинах залишаються болотисті місця, які були небезпечні для здоров'я людини. Як ви бачите, природні умови дуже несприятливі. І людина постійно намагалася перемогти природу, перебороти її. І це ключовий момент в їх міфології. Наприклад, єгиптяни, вони жили в долині річки Ніл. Ніл був більш передбачуваний у своїх розливах, він насичував ґрунт плодючим ілом, і тому в них найбільше було протиставлення між плодючою долиною та пустелею. В той час і тому їм не доводилося настільки активно, агресивно боротися за своє життя. І тому в них немає такої великої самосвідомості людини. Тому що, коли людина бореться з природою, вона відчуває свою самостійність, а отже відчуває свою самоцінність. Саме тому в Месопотамії, одній з найдревніших культур, з'являється смертний герой. Людина вже цікавить міфологію. Тут ми можемо представити собі приблизно, якими були умови життя. Твердий сухий ґрунт, дуже мало рослинності і вся вона в основному низька. Деревини було дуже мало, і ми це сьогодні ще згадаємо. В долинах цих двох річок шумери розбудували великі міста, міста держави. Вони були більш-менш самостійними і об'єднувалися у союзи. Але в кожному місті був свій бог-покровитель. В той же час ці боги складали певний загальношумерський пантеон, неофіційний, але їх вшановували в усіх містах. Почнемо з верховного бога Енліля. Це бог повітря.
Він народився від неба та землі. Дуже красива історія, яка зустрічається також і в єгипетській міфології. Небо та земля, чоловік та дружина були нероздільні. Вони були обійнявшимися. А коли народився їх син повітря, він розірвав їх обійми. І це дуже логічно. Повітря знаходиться між небом та землею. І так він став головною творчою силою у світі, тобто встановив той порядок природи, який ми маємо зараз. Від Енліля та його дружини Нінліль пішли всі інші боги шумерського пантеону.
А у Енліля хвіст та ратиці віслюка.
Так,
Але він повітря.
це тому, що Енліль став верховним богом всього пантеону. І він, як такий прообраз первісного божества, став втіленням родючості. А боги родючості були дуже сильно пов'язані з природою та з певними тваринними втіленнями. В цьому пантеоні були також бог Енкі, це бог вологи, всієї вологи, яка тільки є у світі, світового океану. Але в той же час, як дуже часто трапляється в міфології, боги, які несуть якусь природну функцію, вони з часом, з розвитком культури, отримують і культурну функцію. І бог Енкі став богом мудрості, магії та заклинань. Він той, до кого в усій шумерській міфології бігли, якщо є якась проблема. Він радник, він помічник, він покровитель. Як ми бачимо, він тут зображений з двома потоками води, в яких видно рибок. Це його атрибут. Йдемо далі. Куди ж ми без наших світил сонця та місяця? Боги місяця Нанна та сонця Уту були також дітьми Енліля. Але місяць є старшим за сонце. Сонце – це син місяця. І це дуже прикметно, тому що в інших міфологічних традиціях здебільшого сонце відігравало провідну роль. В той час, як тут вищим вважався бог Нанна, бог місяця. У сонця ми бачимо такі звивисті лінії, які виходять з його спини, це промені сонця. В той час, як бога Нанну можна впізнати по півмісяцю, який його супроводжує на всіх зображеннях.
Сонце під своєю ногою тримає на нас?
Я думаю, що це просто таке умовне позначення пагорба.
Зрозуміло.
А тут ми бачимо на відтиску від печатки. Печатки були дуже розповсюджені в Месопотамії як побутовий засіб, як релігійний засіб, як клеймо і так далі. Ми вже можемо впізнати бога Енкі за оцим його водяним супроводженням. А поряд із ним Зображена дівчина. Це верховна богиня всього месопотамського пантеону – Інанна. Богиня родючості, богиня кохання і в той же час богиня війни. Ці дві пристрасті, пристрасть на полі бою та пристрасть у стосунках з жінкою, поєднувалися у свідомості давніх людей дуже гармонічно. Поряд із нею стоїть ще один бог загальношумерського пантеону – це бог війни Нінгірсу. Якщо Інанна представляла собою саме оцю пристрасть, це почуття у військових діях, то Нінгірсу був безпосередньо воїном у цьому пантеоні.
Були зображені і профільні, і анфас. Це трохи дивно, як для Старого світу ми звикли, що як і в давньому Єгипті, в давніх царствах все зображається в профіль. Тут є якась різниця в цьому зображенні? Ці такі, і вони мають зображатися лише так, а ті інші, вони зображаються лише так.
Насправді, от, наприклад, бог Енкі, бог води, він завжди зображався у профіль, тому що так було зручніше показувати його атрибути. В той час, як богиня Інанна, вона завжди зображувалася або у фас, або в круглому скульптурному вигляді. Тому, напевно, був якийсь певний канон, проте він не був таким жорстким, як в Єгипті, тому що в Єгипті відступити вправо-вліво було взагалі неможливо. В той час, як Месопотамія була вільнішою в цьому плані. І тепер я хотіла б перейти саме до образу богині Інанни. Вона є дуже неоднозначною. Богиня родючості, і в цьому плані разом зі своїм коханцем, богом Думузі, вони представляли божественну пару. Думузі, він був також втіленням родючості в плані того, що він бог рослинності і також бог-пастух. В храмах відбувалося символічне укладання шлюбу між жерцем та жрицею. Вони втілювали Інанну та Думузі. І кожного року оцей символічний шлюб ознаменував початок періоду родючості. Інанна, тому що вона володіла дуже таким владним характером, дуже пристрасним, і вона захотіла спуститися в підземне царство мертвих для того, щоб ним правити. Але коли вона це зробила, зрозуміло, що їй владу ніхто не віддав, її звідти не випустили. В Месопотамії є таке правило. Якщо ти зайшов в підземне царство, ти не можеш вийти, якщо не заплатиш викупу.
Голову за голову. І тоді Інанна змогла вийти у супроводі демонів і шукати собі заміну на землі. Вона обійшла всіх богів, але всі вони так слізно благали її помилувати їх, що вона їх залишала у спокій. Але коли вона прийшла додому, то побачила свого коханого Думузі не в траурі. Він був на святкуванні. І вона настільки розгнівалася на нього за це, що віддала його демонам. Лише потім, зрозумівши, що вона втратила, вона дуже засумувала за своїм коханим. І тоді земля перестала плодоносити. Родючість вся пішла. І боги вирішили, що бог Думузі буде проводити півроку в підземному царстві, а на півроку його буде там замінювати сестра, щоб він міг повертатися і воз'єднуватися зі своєю коханою, продовжувати оцей цикл родючості. Отака красива історія. В них були також дуже уривчасті міфи про те, як був створений світ, як були створені люди. До речі, міф про те, як були створені люди, обґрунтовує ритуали. Ритуали жертвоприношення богам. Тому що вважалося, що боги не могли самі їсти, вони не вміли. І тому вони створили людей, щоб ті працювали і готували для них жертвоприношення. Таким чином, це була певна суспільна пропаганда, обґрунтування тих порядків, які є у соціумі. Чому треба приносити жертви? Вони застосовували міфологію для впливу на суспільство, на спільноту. Наприклад, в підземному царстві це було страдницьке існування, коли душі могли пити лише солону воду та їсти гірку їжу. І тут з'являється момент виховання суспільства. Що було найважливіше? Участь душі в підземному царстві можна було полегшити, якщо, по-перше, правильно зробити всі жертвоприношення та поховати людину, а по-друге, полегшувалася участь багатодітних матерів та воїнів, які загинули на полі бою. І це мотивувало людей. Якщо ви хочете гарно жити після смерті, чоловіки мають бути хоробрими та віддавати себе повністю військовій справі, а жінки мають народжувати якомога більше дітей.
Головне не переплутати.
Так, <laughs> абсолютно вірно. І я думаю, що це було дуже дієво в умовах того суспільства. В кінці третього тисячоліття до нашої ери, як я вже казала, аккадці завоювали міста шумерів та зробили об'єднане королівство. Але коли вони це зробили, вони не привнесли свою культуру. Вони взяли за основу культуру шумерів і просто перенесли все до себе. В аккадців та вавилонців є два найголовніших досягнення. Перше – це дуже розгорнута космогонія, тобто міфи про створення та будову світу.
І тут знову встає питання пропаганди. Тільки тепер не суспільної, а політичної. Тому що, крім детального пояснення про те, як народжувалися боги, як вони становили різні покоління, як молодше покоління перемогло старше та встановило порядок, там є один дуже важливий мотив – уславлення бога Мардука. Це найголовніший бог, який був привнесений аккадцями. І вони його зробили верховним. В цьому епосі про створення світу тепер Мардук є головним переможцем, Мардук є головним творцем, вчителем, винахідником і так далі. Це одне велике досягнення вавилонської культури. А друге досягнення – це епос про героя Гільгамеша. Він відомий ще з шумерського періоду, але звідти дійшли лише уривчасті пісні про нього. В той час як вавилонці, вони розробили великий літературний завершений твір – епос. І саме на прикладі цього героя вони розробляли проблеми дружби, проблеми росту особистості, проблеми відповідальності перед соціумом, проблеми смертності та прагнення до безсмертя. Головний герой Гільгамеш, спочатку він був егоїстичним та дуже розбещеним. Від нього страждало його рідне місто. І тоді боги послали йому супротивника – напівлюдину, напівтварину Енкіду. Проте ні герой, ні цей Енкіду не змогли перемогти одне одного. Натомість вони стали майже братами. Енкіду з раба перетворився на компаньйона, з тварини перетворився на людську істоту. Він виріс над собою. В той же час Гільгамеш, він з егоїстичного розпусника став героєм, який захищав своє місто та здійснював подвиги. Зокрема, вони перемогли демона лісу Хумбабу. Я на початку сказала, що природні умови були такими, що деревини дуже мало. Вона була цінним ресурсом. І Гільгамеш забажав дістати для свого міста дуже цінну кедрову деревину. А кедровий ліс захищав демон лісу, тобто це природній дух, який просто несе свою функцію природі. Але Гільгамеш та Енкіду вони відправилися і вбили нещасного Хумбабу, як ми бачимо ось на цій картинці. Так собі месопотамці уявляли Хумбабу. Це його маска.
Гільгамеш та Енкіду здійснили кілька речей, які суперечили волі богів. І боги вирішили їх покарати. Вони покарали Енкіду, він захворів, дуже мучився та помер. Бачачи страждання свого друга, переживаючи цю втрату і потім спілкуючись з його душею в підземному царстві, Гільгамеш злякався смерті. За допомогою єдиної людини, яка вижила в потопі, у всесвітній повіні, він знаходить таки траву безсмертя. Однак волею долі її з'їдає змія. І тоді Гільгамеш приходить до висновку, що ми живемо не завдяки безсмертю, ми живемо завдяки нашим діянням, які залишаються нащадкам, та завдяки пам'яті, яку ми по собі зоставляємо. Ми згадали в цьому епосі такого персонажа, як той, хто єдиний пережив повінь. Це найдавніша версія міфу про всесвітній потоп. Саме вона потім перейшла в семітські народи і потім в християнство. У цьому потопі боги хотіли знищити людство за непокору. І єдина людина, яка спаслася, спаслася завдяки богу мудрості Енкі, потім отримала безсмертя. Досягли месопотамці безсмертя чи ні, але вони повторили долю свого героя Гільгамеша. Їх культура з часом занепала, і вони були завойовані персами. Однак Месопотамія справила великий вплив і на Грецію, і на семітські народи, і потім деякі мотиви, як ми вже бачили, перейшли в християнство. Тобто, як і в герої Гільгамеша, пам'ять про них живе, і вони живі в своїх сказаннях та діяннях.
Я хотіла запитати, є така версія, що шумерське письмо з'явилося вже пізніше, ніж наша трипільська культура. Якщо є якісь наукові дослідження з цього приводу. Дякую.
Трипільська культура, її також відносять до 5-3 тисячоліття до нашої ери. В третьому тисячолітті до нашої ери вважається, що вона вже зникла з невідомих причин. Тут питання сконцентроване на тому, чи є саме письмові пам'ятки, тому що те, що ми бачимо, це візуальний образотворчий матеріал. Тобто це кераміка, це певні уявлення про їх побут, але чи була саме письмо? Тому що Месопотамія, вона розробила свою письмову систему, клинописну, яку активно використовувала. І нею володіли велика кількість народів, які жили на тій території.
Однак ми дуже мало знаємо про трипільську культуру. Мало що залишилося так само через недовговічність матеріалів, які вони використовували. І ми її не настільки розуміємо, щоб порівнювати з іншою розвинутою культурою, про яку в нас трохи більше інформації.
Складається враження, що месопотамці – це інші люди з іншою свідомістю, світоглядом, або що. Бо греки, вони якісь зрозумілі. Отой пішов туди, ми навіть знаємо куди, ми знаємо, що на Кріті є той лабіринт, ми можемо там піти і побачити. А той поплив до Мідеї, а ми знаємо, Мідея – це, виявляється, там Грузія. І все так якось близенько і зрозуміло, да? От. А з Гільгамешами оцими там нічого не зрозуміло, куди пішов, що, а тут випадково змія, а тут якось все так випадково. Складається враження, що греки якісь більш структуровані, більш такі, як ми.
Треба враховувати те, що, по-перше, греки не такі далекі від нас, як ці східні народи. Месопотамія – це країна більш далекого сходу. Греки – це колиска нашої європейської цивілізації, і вони існували набагато пізніше, ніж Месопотамія. Греки почали розвиватися в першому тисячолітті до нашої ери, тобто коли Месопотамія вже повністю занепала та була завойована. І крім того, нам важко скласти якесь більш-менш цілісне враження про культуру Месопотамії через погану збереженість пам'яток.
Міфологія була певною релігією, або, можливо, це була просто релігія, і релігійні оповідання ми зараз розглядаємо з назвою «Міфи та легенди». Як ви вважаєте, чи станеться так, що сучасні релігії, основні, які є, за якихось там пару тисяч років, бо ми зникнемо, будуть якісь нові там греки, і що, будуть розглядатись просто як міфи?
Насправді міфологія – це теоретична основа релігії. Вона абсолютно невіддільна від релігійних вірувань тих людей. Просто це наче книга. Християнство – це християнство, а оце була Біблія, збірник оповідань. Якщо думати так футуристично про наше майбутнє, чи станемо ми в історії таким пластом культури, який будуть вивчати, то, звісно, станемо. Але хто ж знає, як буде розвиватися. Наприклад, нинішній Далай-Лама XIV, він вважає, що релігій не буде. Вони всі об'єднаються в певну таку морально-етичну доктрину. І тоді нас справді будуть вивчати як такі рудименти, як дуже старі і закостенілі уявлення.
Це він в соціум вкинув, вже такий вброс зробив для Папи Римського та інших апологетів, щоб давайте об'єднувати вже все ж.
Так.
Друзі, питання будуть?
Чи збереглися у релігії, наприклад, зараз знаходиться Сірія, так, Ірак, ісламські держави на цій території?
Угу.
Ну, як у нас святкування Великодня, це там елементи якісь з атрибутики там до християнського світогляду, чи є щось із там такої символіки зараз на цій території?
Угу.
Справа в тому, що іслам прийшов на цю територію вже після персів, Перської імперії, яка мала свою велику розвинену централізовану культуру. І тому, якщо і є якісь впливи, то вони скоріше йдуть таким круговим шляхом через семітські народи. Тому що Месопотамія вплинула на семітські народи, вони прийняли деякі мотиви, потім вони внесли їх у свої вірування. А іслам – це ж що таке? Вони виросли фактично з деяких вірувань іудеїв, просто вони не визнають деякі догми іудейської релігії та християнства. Тобто отаким круговим шляхом могли прийти ці мотиви.
Дякую вам за лекцію, було цікаво, натхненно, будемо перечитувати.
Чудово, я вам дякую за увагу.
Що ж, величні вчинки, які зафіксовані на глинобитних таблицях, пройшли крізь століття, ба навіть тисячоліття. Ну а тепер з допомогою інтернету вони точно нікуди не зникнуть. І якщо будуть нові, ми їх теж не загубимо. Головне, лишилося за малим. Робіть ці величні справи. Будьте розумними, на все добре, до наступної лекції.
Було дуже цікаво почути саме не про, так скажімо, попсову Грецію, Рим.
Для жінки завжди була характерна якраз тільки родючість, а для чоловіка войовничість. А тут жінка уособлює і одне, і інше начало. Це досить прогресивно.